Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас знову балтійський бурштин, нова частинка, нові неймовірні модельки. Обирайте, присилайте в особисті повідомлення скріншоти для замовлення, щоб ми нічого не наплутали. І також нагадаю, що всі залишки, все, що залишається на наступний день, я викладаю в телеграм-канал і Viber-спільноту. Можете там дивитись, що залишилось, дуже зручно. І там зберігаються, звісно, і минулі мої публікації, тобто ви можете погортати, подивитись, щоб не переглядати ось ці всі відео, просто зайшли, глянули, що є в наявності. Звісно, там не всі прикраси, що в мене є, тому що я їх викладаю по мірі виходу відео, але з часом там буде досить багато всього, тому обов'язково доєднуйтесь. По-перше, дівчата, ось ці улюблені ваші сережки на петлях, тюльпанчики, як ми їх називаємо, в дуже невеликій кількості прийшли, буквально по дві пари в кожному кольорі. Світлий коньяк, є дві пари і є одна каблучка в колір, гарно сюди підходить. Тут розмір щось по типу дев'ятнадцять і п'ять, але я точно проміряю і напишу на екрані. До інших, на жаль, каблучок в наявності немає, але навесні буду формувати на них замовлення, тому хто захоче, то можна буде перезамовити. Але, знову ж таки, не гарантую, що вони будуть в колір, тому що, ну, це все таке діло, бурштин кожного разу різний. Дивіться, всі ці сережки будуть під артикулом сто тридцять четвертим за вагою в середньому п'ять-п'ять і три грами. На ось таких великих петлях, за рахунок цього вони не втратяться, бо вони такі довгі. Дуже така повітряна моделька. За довжиною чотири сантиметри. Бурштин нуль п'ять на один і чотири сантиметри. По вартості на всі кольори вона буде однакова, прописуватиму на екрані. І, дівчата, швиденько по каблучці, сто тридцять третій артикул, чотири з половиною грами. Розмір, в принципі, такий самий ось цієї частини, як і в сережці, два з половиною сантиметри. Ціні також пишу. Тепер, дівчата, зелений колір, є два види, верхній такий більш холодний, нижній з золотистими включеннями, більш теплий. Але обидва дуже гарні кольори. Вага, габарити, вартість такі самі. Так, і, дівчата, три пари неймовірних лимонних таких сережечок. В житті трошки вони, мабуть, не такі яскраві, як на відео. Ось ці нижні в таких розводах, а ці однорідні. Оці трошечки, можливо, на півтону яскравіші. Також дуже-дуже красиві. Дівчата, і дві пари з коньячним бурштином темним. То був світлий, ось він, дивіться. А це темніший, він такий більш блискучий. Це все по кольорам. Як ви бачите, їх зовсім небагато, тому забирайте, наступне постачання буде не раніше, ніж навесні. Тепер, дівчата, ось ця моделька класна сережок є в наявності, сто тридцять другий артикул, вага п'ять шістдесят. На ось такій застібці. Бурштин дуже гарний, подивіться. Довжина чотири і вісім сантиметри. І вартість.
Так, а далі, дівчата, є дві пари гвіздків, ось таких квадратних, класичних. Артикул сто тридцятий, вага грам сімдесят, вони на звичайних гвіздках, без закруток. Верхні коньячні, нижні золоті. Сторона квадрату п'ять міліметрів і вартість. Дівчата, тепер покажу вам кілька прикрас. Нова лінійка у майстра така з'явилась. Вони роблять прикраси з натуральною бірюзою, ну, звісно, з бурштином в позолоті. Ось такі дві брошки мені дуже сподобались, павучки. Такий невеличкий і більший. Бірюза, повторюсь, тут натуральна, цільна, дуже гарна. Ось цей маленький павучок, артикул сто тридцять восьмий, вага три двадцять. Така тут голочка. Бурштин такий мутний, красивий. Розмір два з половиною на три сантиметри і ціна. Тепер більший павучок, сто тридцять дев'ятий артикул, вага чотири дев'яносто. А розмір три і два на три з половиною сантиметри. Дивіться, яка бірюза. Це, можливо, навіть якийсь жучок, а не павучок. Дивіться, якісь ріжки в нього. Також голочка. Бірюза сантиметр на один і чотири. І по вартості прописую. І ще одна брошка з цієї серії, котик, сто тридцять шостий артикул, вага чотири двадцять. Тут бірюза така з темними включеннями. Також голочка. Розмір приблизно два і один на два і два сантиметри і вартість. Далі, дівчата, є одна пара ось таких кульок, вони такого некласичного кольору, темно-темно-коричневі, в житті дійсно видно цей колір, лише на просвіт, там іноді десь коньячний відтіночок пробивається, але вони такі темненькі. Тут взагалі нічого зайвого, ось така петелька і кулька, дуже лаконічно. Вага чотири з половиною грами, сто тридцять перший артикул. Довжина чотири сантиметри, кульки тут один і три сантиметри величенькі. І по ціні зазначаю. І ще, дівчата, взяла на пробу ось таку каблучку з бірюзою лаконічну. Дуже мені сподобалась. сто тридцять сьомий артикул, три сорок вага. Тут розмір регулюється, початковий сімнадцять і п'ять. Дуже симпатично. В діаметрі один сантиметр. І вартість. Так, а тепер ось така підвісочка з серцем, сто тридцять п'ятий артикул, вага два сорок. Невеличке вушко. Довжина три сантиметри. І вартість.
Далі, дівчата, маю дві пари ось таких розкішних сережок з різними трояндами, темно-коричневими. За кольором, в принципі, вони майже однакові, але моделі трошки взагалі відрізняються. Тут є оправа, тут майже немає. І верхівочки трошки різні, я вам зараз окремо їх покажу. Ця моделька сто двадцять п'ять і один артикул, вага сімнадцять шістдесят. Вони такі важенькі. Моделька не бюджетна, оскільки тут ручна робота, все це вирізається, плюс багато срібла. А довжина шість і два сантиметри, діаметр трояндочок десь один і дев'ять сантиметри. Вартість зазначаю. Тепер ця моделька, вона під артикулом сто двадцять шість, вага чотирнадцять і три грами, трошки легші. Також англійська застібка. Довжина шість сантиметрів, трояндочка трошки більша, два і один сантиметр. І також вартість. Так, тепер ось така цікава каблучка з коньячним бурштином, артикул сто сімнадцять, вага сім тридцять, розмір регулюється, початковий вісімнадцять і п'ять. Габарити один і вісім на два з половиною сантиметри. Регулювання тут ось такий вигляд має, дивіться. Можна навіть самостійно підрегульовувати. Вартість прописую. Далі переходимо до більш габаритних моделей. Така каблучка під артикулом сто тринадцять, вага п'ятнадцять з половиною грами. Золотистий, зелено-золотистий бурштин прямокутний, початковий розмір вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять, також можна регулювати. Бурштин один і вісім на три сантиметри. І по вартості зазначаю. Далі ось така кругленька модель, сто шістнадцятий артикул, вага десять сімдесят, початковий розмір вісімнадцять, також є регулювання. Така вона також золота з зеленими відливами. Більш золота все ж таки. В діаметрі два і вісім сантиметри. І вартість. Тепер, дівчата, ось така жовтенька класна модель, сто чотирнадцятий артикул, вага п'ятнадцять сорок. Початковий розмір вісімнадцять і п'ять, також є регулювання. Майже в усіх воно є, де нема, кажу. три з половиною на два і вісім сантиметри бурштин. Зі зворотнього боку дивіться. І також вартість. Далі неймовірної краси ось така каблучка, сто п'ятнадцятий артикул, вага тринадцять і два грами. Початковий розмір тут десь дев'ятнадцять з половиною, можна менше, можна більше. Дивіться, який гарнющий бурштин. Такий асиметричний. три на три і два сантиметри він приблизно. Такою скелею йде.
І вартість прописую. Так, тепер, дівчата, ексклюзив. Ось така краса, прямокутна модель, сто дванадцятий артикул, вага двадцять чотири і шість грама. Важенька каблучка, подивіться, якої краси. Тут початковий розмір сімнадцять з половиною, вона так гарно стягнута, можна відкрити, на кілька розмірів збільшити. Тут прозорий бурштин, але зі зворотньої сторони там є ось така кірочка і створюється ось такий малюнок, подивіться. Розмір бурштину два і вісім на три і чотири сантиметри. Ціну прописую, забирайте, модель супер. Ще маю ось такі, дівчата, сережки, сто двадцять другий артикул, вага одинадцять грам. Тут бурштин такий, бачите, недошліфований на певних діляночках, тут такий смугастий всередині, дуже оригінальний. Мені чомусь спало на думку, що можна взяти їх в комплект сюди. Вони хоча й різні за формою, але за кольором непогано співпадають. Бо, ну, сережок таких, я вам скажу, точно не буде, а ось це може бути сетом гарним. Для поціновувачів дійсно гарного натурального бурштину. Супер. На ось такій застібці довжина чотири і три сантиметри і вартість. Далі, дівчата, ще дві прикраси, які вам просто дуже раджу взяти в комплекті. Ну, це просто ідеальне співпадіння, на мій погляд. Вони такі прямокутні тут вставочки, ну, трошки, можливо, різняться, але за кольором супер і оправи тут однакові, тому, будь ласка. Єдине, що тут маленький початковий розмір у каблучки шістнадцять з половиною, хоча, з іншого боку, в такому розмірі такі моделі дуже рідко приходять, і хто носить такий розмір, зазвичай жаліється, що їх немає. А тут, будь ласка, можна збільшити трошки, там на розмір півтора точно. Кому там, наприклад, потрібно вісімнадцять, можна зробити. Можу навіть у свого ювеліра це зробити, тому пишіть. Дивіться, каблучка, сто двадцятий артикул, тринадцять грам вага. Який він крутий, дивіться, високий бурштин. Розмір два на два і три сантиметри і висота один і три. І підвісочка, сто двадцять перший артикул, десять з половиною грам, вушко. Довжина три і сім сантиметри, бурштин два на два і три. Дівчата, ціну, звісно, зазначу окремо, але, ну, щиро раджу брати в комплекті, бо це супер співпадіння. Щось така є мініатюрна каблучечка, тут розмір щось по типу також шістнадцять і п'ять, я переміряю, напишу на екрані. Артикул сто вісімнадцять, вага грам сімдесят. Часто дівчата, котрі мають маленький розмір, мені пишуть, що в мене гігантські розміри, а ті, хто носять там дев'ятнадцятий-двадцятий, пишуть, що в мене для дітей розміри. Тут всім, на жаль, не вгодиш, тому, в принципі, в асортименті є і маленькі, і великі розміри. Обирайте своє. Бурштин нуль сім на один сантиметр і вартість.
Тепер, дівчата, хочу показати вам дві подібні каблучки з ось таким листячком. Отут листочок схожий на дубовий, а тут такий якийсь звичайненький. І цей більш оксидований. Бурштин коньячний, трошки різної форми. На середньому пальчику артикул сто дев'ятнадцять і три, дванадцять і три грами. На вказівному сто дев'ятнадцять і два, вага одинадцять дев'яносто. Розміри регулюються. Оце початковий вісімнадцятий, ось ця вісімнадцять з половиною. На середньому пальчику бурштин два на два і шість сантиметри, тут два на два і сім. Просто тут форма овальна, а тут трошки загострена. За кольором вони плюс-мінус однакові. По ціні трошки відрізняються, прописую на екрані. І ще, дівчата, є така ідентична каблучка, також з листочком, жовтенька. Артикул сто дев'ятнадцять і один, вага тринадцять вісімдесят. Я до неї вам зараз запропоную кілька ще прикрас в комплект. Це, звісно, дуже красиво, нічого не можу сказати. Ось такий браслет, по-перше, інша форма, але за кольором супер. Браслетик великого розміру двадцять з половиною, двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Це такий на велику руку. Дійсно, рідко такі розміри бувають, тому обов'язково беріть. сто двадцять третій артикул браслету, вага майже тридцять сім грам. Ми, звісно, зараз все окремо розглянемо, але покажу спочатку разом. І ще, дівчата, маю ось таке неймовірне кольє. Також інша форма, але ну ви подивіться. Можливо, хтось вже брав щось таке жовтеньке, докомплектуйте. Або ось хто не хоче нічого видумувати, подивіться, як гарно. Давайте з каблучкою закінчимо. Розмір два на два і вісім сантиметри, висота півтора. Ціну. Початковий розмір тут вісімнадцятий, можна також регулювати. Прописую. Ну, по браслету я вам, в принципі, вже все розповіла. Подивимось просто сам бурштин. Такі цукерочки, як я їх називаю. Застібка карабін, зворотня сторона. Ще раз на руці. Розкішна модель. Я просто не знаю, яке сюди слово можна ще примінити. Дивіться, бурштин приблизно півтора на два і три сантиметри. Ціну цієї розкоші зазначаю. Дівчат, до речі, можна і ось такого типу комплекту збирати. Чому ні? Хто що любить. Так, і кольє, сто двадцять четвертий артикул, вага тридцять шість і два. На снейковій основі. Тут різного розміру бурштин. Центральний два з половиною на три з половиною сантиметри. Ось ці, що поруч, два на два з половиною і крайні півтора на два сантиметри. Ну, так детально заміряла, щоб ви розуміли. Дівчата, дивіться, воно не довге. А взагалі сорок сантиметрів ланцюжок, але тут довженький бурштин, тому якщо тут уявну лінію провести, то довжина десь сорок дев'ять сантиметрів. Трошки навіть можна регулювати. Застібка карабін. По ціні також зазначаю.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!